Метеоролог попередила українців про хвилі у вересні. Швидше за все, характерна для вересня погода буде лише в останню декаду місяця. Вересень дві тисячі двадцять третього в Україні очікується доволі теплим, але не виключені хвилі, чергування холодного та теплого повітря. Про це в коментарі ен ві розповіла заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. В цілому, прогнозуємо, що температура у вересні буде на один-два градуси вищою, ніж середні багаторічні значення. Вересень очікується переважно теплий, але все одно будуть хвилі. Швидше за все, на характерну для вересня погоду ми будемо виходити десь вже на останню декаду, розказала метеоролог. За її словами, це не означає, що постійно буде тепло. Матимемо коливання погоди, пов'язані з тим, що повітряна маса буде змінюватися. Південні потоки і південно-східні будуть змінюватись на північно-західні, надходитимуть холодні атмосферні фронти. Тому не виключені дощі з грозами, адже зміна тропічної повітряної маси на помірну і прохолоднішу спричинює такі літні явища, як грози, град і шквали, зауважила Голеня. Вона додала, що літо триватиме, поки середньодобова температура становитиме плюс п'ятнадцять градусів і вище. Метеорологічна осінь розпочнеться тоді, коли цей показник буде нижче позначки плюс п'ятнадцять градусів впродовж шести діб. Ось тоді і закінчиться літо. За середніми багаторічними розрахунками це буде в двадцятих числах вересня, акцентувала метеоролог. Погода у вересні дві тисячі двадцять третього. Прогноз. За даними Укргідрометцентру, вересень цього року буде теплішим за норму на один-два градуси. Середньомісячна температура очікується на рівні п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. В Карпатах дванадцять-тринадцять градусів. Місячна кількість опадів очікується у межах норми.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!